Сьогоднішній молимося, Боже, благослови нас, нашу країну, наших воїнів, Боже, там, в тих гарячих місцях. І молимося теж сьогодні за Ізраїль, народ твій. Просимо Тебе, будь з ними, підтримай їх в ім'я Ісуса Христа. Амінь.
Де ми топчемося?
У нас сьогодні Івана, 8 розділ, 12 вірш. Да. І сьогодні в нас 17 жовтня, 18 жовтня, верніше, вже 12 вірш.
Який вірш?
І у нас фактично 11-й день, можна сказати, після шалених подій, які відбулися на території Ізраїля. І, звісно, більшість світу уваги прикована сьогодні там. Але про Україну, звісно, ніхто не забуває, тому що, я думаю, доля сьогодні Ізраїля і України дуже між собою пов'язана. Бо в нас один і той самий ворог, який невидимо стоїть сьогодні за цими подіями, які відбуваються на Близькому Сході. І на думку, звісно, приходить сьогодні другий псалом. Якби я говорив по проповіді, то я би сьогодні, може, говорив другий псалом, де написано, що чому метуться народи і князі задумують марне. Да? Давайте скинемо владу їхню, піднімаються на Господа і помазанця Його. Все, як було раніше, те саме відбувається зараз. Євреї, як Божий народ, і кістка в горлі сьогодні в безбожної влади, безбожних людей, безбожних народів, які ненавидять Ізраїля, тому що вони не люблять Бога так само. І не знають його, і не вірять в нього. І от десь, але ми будемо говорити сьогодні по нашій темі. І от сьогодні 12-й вірш для нашого роздумування. І знову Ісус промовив до них. Да? Я світло для світу. Хто йде вслід за мною, не буде ходити у темряві той, але матиме світло життя. І от минулого разу, да, ми говорили про повію, да, про цю жінку, яку впіймали на перелюбі і привели її до Ісуса, котрий сидів і писав пальцем по землі. І ці люди <clears throat> намагалися, що ми би сказали так, таким модним сьогодні словом, підставити Ісуса, да, зробити йому таку підставу. І сказати, от що ти скажеш? Да, от привели тобі цю жінку, якщо ти скажеш, побийте її камінням, то де твоя любов і милосердя? Якщо ти скажеш, ну, простіть її, чи там я тебе прощаю, да, то вони самі тебе камінням поб'ють і скажуть, що ти богохульник і порушник закону. Да. І це неймовірно, наскільки Ісус вийшов з цієї ситуації з божественною мудрістю, да, тому що звикла людина ніколи би не вийшла з цієї ситуації. Це не перший раз, коли <clears throat> ці люди, диявол намагався зробити з Ісусом таку річ. Да. Він постійно його, що називається, підставляв і провокував. Якщо ти син Божий, зроби з цього каменя хліб. Якщо ти син Божий, стрибни з храму і ангелам своїм накаже, і вони тебе понесуть і на руках своїх. І якщо ти син Божий, або поклонись мені, я віддам тобі всі царства цього світу. А що ти скажеш? Написано в законі, написано в законі, що таких жінок треба побивати камінням. Чи ти ставиш себе вище, ніж закон? <clears throat> Коли йому принесли монету, і коли йому не монету, коли його спокушували на стосовно податків, а податки у всі часи це була горяча і болюча тема, бо хто любить платити податки, хто любить віддавати що-небудь кому-небудь. І от коли вони йому говорили за податки, чи віддавати податки, чи не віддавати податки, так? І би Христос сказав: платіть податки. Вони би сказали: о, ти зрадник, ти проти нашого народу, ти підтримуєш римлян. Якби Христос сказав: ну добре, не платіть податки, вони би сказали: о, ти порушник римського уставу, ти закликаєш до бунту проти кесаря, ми тебе віддамо Понтію Пилату і скажемо: от, цей злочинець, він казав не платити податки, треба його посадити і розіп'яти. Але Христос знову ж таки бачимо цю неймовірну мудрість Божу, яка робить людей подібних до нього. Бог, який не живе на якихось сторонах там якогось людського добра чи якогось видимого зла. Бог відповідав кожен раз з мудрістю. Він сказав: не хлібом самим буде жити людина, не спокушуй Господа Бога твого. Покажіть мені динарія, да? Хто на ньому зображений? Кесар. Да? Віддавайте кесарю те, що належить кесарю, і віддавайте Богові те, що належить Богові. І от тут, в цьому випадку, да, Христос сказав неймовірно, Він сказав до жінки, Він сказав до тих людей: хто з вас без гріха? Да? Хто з вас без гріха? І хай перший кидає в неї каменем. І це було неймовірно. Це було фантастично просто. Жоден з них, і це довело, да, теорію правдиву, біблійну апостола Павла, що всі згрішили і позбавлені Божої слави.
І так само то, що пише Кальвін, що люди всі грішні, да, всі люди грішні, і Христос це довів. Він спитав, хто з вас без гріха? Хто має право судити? Хто має право це зробити? І неймовірно, ніхто з них, навіть заклятих, за скарублих фарисеїв не зробив це і не кинув камінь. І от Христос після цього, коли він поговорив з жінкою, він говорить цю фразу: «Я світло для світу. Хто йде вслід за мною, не буде ходити у темряві той, але матиме світло життя». І от ми бачимо, скільки людей в дійсності сьогодні в світі ходить в темряві. Колись був такий вчений Френсіс Фукуяма. Він написав книжку, і вона називалася «Кінець цивілізації», кінець світу, ну таке щось. І його книжка була дуже популярна, її викладали у всіх університетах, у всіх відомих вузах, про неї говорили, про нього говорили, і він в цій книжці написав, да, що все, світ змінився, він змінився назавжди. Люди арабських країн, Китаю, Росії, вони всі переймуть на себе західний спосіб життя. Матеріалізм стане основою, де люди захочуть мати просто хатинку, дитинку, собачку, галявинку, і не захочуть воювати, захочуть піти на роботу, попрацювати, і потім прийти додому, дивитися телек, курити кальян і мати добрий час. Там. Але ми бачимо, наскільки це неправильна була теорія. Не знаю, чи він читав Біблію про останні дні, але цікаво, що навіть ми, коли говорили багато про останні дні, а ми говоримо про них завжди, тому що ця думка є постійно в нашому серці. Бо коли ми читаємо книгу «Об'явлення», написано апостолом Іваном від початку словом, яке дав Христос, що блаженна людина, яка триває читати і перебувати в книзі цій. Хоч я переконаний, що більшість того, що написано в тій книзі, 90% відноситься навіть не до наших днів, а відноситься ще на перспективу майбутнього. Тим не менше, думати про майбутнє з точки зору Бога було завжди правильно. І ми бачимо, як розвалилися ці всі теорії такої думки, да, що от Радянський Союз, остання велика імперія зла, зруйнувався, все, він розпався.
там і все, ми будемо жити вже в щасливому світі, просто провалилися. Да. І ми бачимо, що світ вертається до свого первозданного тваринного інстинкту диявольського. Да? Диявол, який не хоче, щоб людина була людиною, щоб вона уподібнювалася до нього, до змія, до звіра, до тварини. І от і цей світ, він десь тягнеться до цього зла. І як нам зберегти себе, як нам вижити далі, як нам іти далі з мудрістю Божою? На жаль, Біблія не дає нам якоїсь чіткої інструкції на останні дні. У нас є інструкція на останні дні, але навіть не в нас. Тільки в тих, хто буде читати книгу «Об'явлення», там є інструкція на всі 3,5 останніх років, як вижити і що робити. Там прожити треба, написано, 1290 днів і бути блаженним. Да? Хто доживе, бо це трошки більше, ніж 3,5 роки. Але так написано в Даниїла 12, 9 і 11 розділах. Але як вижити в ці дні? Да? Відповідь є одна – йти за Христом. Він є світло. І Він дає відповідь тут, Він каже: «Я є світло для світу. Хто буде йти за мною, він не буде йти і жити в темряві». Да? І от в Ісаї є така цікава фраза, да, написано, що бо морок огортає світ, і землю покриває темрява. Але над Ізраїлем сходить Боже світло, Божого сонця. Та й ми бачимо, ми розуміємо, що зараз багато людей налякані, і вони думають, і, звісно, правдиво налякані, тому що сили зла, з якими прийдеться боротися Божим людям в ці дні, є дуже сильні, вони дуже потужні, але на цьому етапі Ізраїль має достатньо сили і здатності пройти цей складний шлях. Але, тим не менше, я десь вже навіть переконаний в тому, що ми входимо в дуже складну фазу нашого світу, да, в страшенно складну фазу, і яка може привести до дуже багатьох, дуже складних, неймовірних речей, про які ми читаємо в Біблії так само, в Матвія 24 розділі, де Христос сказав про фальшивих пророків, про війни, воєнні чутки, про голод, про море, хвороби, які будуть з'являтися. І це не ковід тільки, і це буде багато чого ще іншого. Тому Нам треба набиратися терпіння, да, і жити в чому? Жити в світлі. Да. Коли хто ходить в світлі, він не буде жити в темряві. І ще одна важлива річ. Да, диявол, він ж не тільки лякає людей війнами, хворобами, морами, землетрусами, проблемами. Да? Він лякає ще людей фейками, брехнею, всякого роду неправдивою інформацією. І тому світло захищає нас від того, щоб ми приймали якісь неправдиві речі. Навіть недавно, навіть в нашій церкві гуляло це відео, де там якийсь блогер, пастор, хто він там, не знаю, він десь там вичитав, що зараз наступає 7 років миру. Що от ООН прийняло програму миру, і цей мир починається вже зараз, у 23-му році, і 7 років миру, і в 30-му році вже буде кінець світу. І я сказав, це повна лажа. Хто пам'ятає мою проповідь, я просто людям сказав, кажу, перестаньте. Ну, вони мені, але люди мудрі, дали мені послухати, спитали мої думки, зразу не почали в щось це вірити. Я скажу, що це повна лажа, повна брехня, тому що, ну, взагалі ніяких відносин до того, що написано в Біблії про 7 років, нема. І якраз 7 вересня, 7 жовтня це підтвердило, да, <laughs> що ніякого миру наразі нема. Да. Ми навпаки входимо зараз в фазу воєн і великих проблем цього світу. Да. І до часу, поки не прийде великий миротворець, да, великий людина миру, да, який скаже, як Ісус: мир вам, люди, не воюйте, не вбивайте один одного, ми всі браття, ми всі сестри, давайте жити разом і створимо один добрий, загальний, прекрасний світ. Да. І ми знаємо, ким буде ця особистість, ця особа. Але тому в нас є приблизний, да, план Божий, і ми знаємо, як воно буде. Да. Спочатку буде велика темрява, потім буде ніби просвітлення, але після того просвітлення буде ще більша темрява і ще більше зло. Але це вже буде прямо перед другим пришестям нашого Господа Ісуса Христа, на якого ми чекаємо і розуміємо, що поки Він не прийде, ніякого миру і спокою і блаженства в цьому світі не буде. Але Він дав нам своє слово, Він дав нам свого духа, Він дав нам своє тіло Христове, Він церкву, зібрання, Він дав нам мудрих людей, які нас провадять Його словом. І Він дав, зрештою, нам своє слово, яке навіть контролює мудрих людей, для того, щоб ми говорили і думали одне і те саме. Тому тримаємося, йдемо разом і віримо в перемогу, віримо в те, що Бог дасть нам успіх, наша армія переможе, і наші хлопці повернуться живими і здоровими додому. І І надіємося на це. І дякуємо Тобі, Господь, за день сьогоднішній. Молимось, благослови цю ніч. Просимо Тебе, покрий нас, молимо за наших, тих, хто під Авдіївкою, Юру, який зараз в Торецьку, і молимося за інших, які під Бахмутом, Мар'їнкою, Ліманом. Боже, будь з ними, покрий їх. Просимо Тебе в ім'я Ісуса Христа. Амінь.